Думаю, не очікували ви від мене так рано побачити новий влог, але я вирішила, що не хочу їх більше знімати раз там на рік. Зараз якось навпаки хочеться трохи більше ділитися з вами своїм повсякденним життям. Зараз майже десята ранку, в мене вже пройшов перший ранковий зідзвон. Зараз я проходжу адаптаційний період у компанії Minimal у ролі контент-кріейтора. Я взагалі задумуюсь над тим, чи готова я там рухатись якимось чином в житті по кар'єрній драбині. І таке враження, що от нібито мені це якось і не особливо цікаво. Багато людей дійсно мріють про те, щоб працювати в великих корпораціях, якось рухатись і розвиватись. Для мене якось більш пріоритетно, як для людини, просто займатися тим, що ти любиш, і дійсно любити те, що ти робиш. Але будь-який досвід, який ви маєте у своєму житті, він по-своєму цінний, і тільки завдяки ньому ви можете зрозуміти, чи дійсно ви обираєте правильний шлях. Як я говорила в минулому влозі, я зараз веду свій щоденник, свій планер зі справами, які я прописую, тому що в своїй голові я взагалі нічого не можу тримати. Крім робочих справ, зідзвонів, в мене також сьогодні ще й англійська. Я сподіваюся, що вони між собою якимось чином не накладуться. До речі, бачите цей прекрасний шрам? Він у мене стався нещодавно на минулому тижні, коли я готувала вівсянку. Відзняла зараз відео TikTok зі своїми улюбленими засобами у догляді за волоссям. Для мене важливо, щоб волосся було доглянуте, здорове, шовковисте, тому якраз ці засоби – це просто топ з мого можливого топу. Ось цю маску від Зіплі рекомендую вам особливо, вона неймовірно гарно зволожує. Також оця масочка від Вітель також неймовірна. Ось ці два спреї для волосся також обожнюю, вони працюють як термозахист і також дають волосся додаткове зволоження. Це кондиціонер, яким я користуюся, переважно я вибираю або кондиціонер, або маска, тобто два продукти я, в принципі, наношу рідко. І ще в мене є ось такий флюїд, за допомогою якого я й досягаю такого ефекту суперрівного, ніби навіть ламінованого волосся. Його я придбала на початку цього року у салоні і доволі так економно навіть ним користуюся, багато не потрібно. Я от нещодавно порівнювала свій стан шкіри з моментом, коли почалась війна, це був приблизно двадцять другий рік, весна, і тоді все справді було максимально погано. У мене були дуже сильні висипання, закриті комедони, у мене дуже сильно випадало волосся, воно було взагалі не гладке, дуже ламке. І, звичайно, головна причина цього всього саме стрес. Ви можете просто нескінченно користуватися цими баночками, намагатися якось вирішити проблему зовнішньо. Звичайно, догляд допомагає, він не може не допомагати, але проблему внутрішню він не вирішує. Тому справді, от єдина рекомендація, яку я можу дати, просто живіть здоровим способом життя. Звичайно, не для всіх є потреба впадати в якісь крайнощі, але якщо ви будете просто базово нормально харчуватися, достатньо спати, займатися фізичними навантаженнями, все, це вже гарантує вам певний успіх. Іноді так мало потрібно для хорошого самопочуття, але навіть ці базові речі люди роблять дуже рідко. I don't know how to call this part of arm?
Wrist.
Wrist, yeah, probably wrist.
Yeah.
Mm-hmm. Okay, yeah.
Plus my video, actually my video covers that.
Зранку перед роботою пограти в теніс – це також наш окремий літній ритуал. Я якраз ходила в душ, помила волосся і зараз буду наносити свою нову сироватку для росту волосся від Weleda. Дуже багато про неї чула в тіктоці, тому вирішила також спробувати, можливо, дасть якийсь результат. Мені справді здається, що набагато більше якогось сенсу приносить просто масаж шкіри голови, ніж втирання в нього якихось сивороток або флюїдів. Але в будь-якому разі можна спробувати. Мені дійсно цікаво, чи буде якийсь результат, тому що в мене волосся все одно дуже сильно випало за останні декілька років і хотілося б якось відновити густину. Ще в мене є такий масажер для шкіри голови, тому ним також буду додатково проходитись. Я, до речі, вам дуже мало розповідаю про свій догляд за обличчям, тому поділюсь з вами своєю останньою новинкою. Це крем від Round Lab. Він настільки приємний, я думаю, ви пам'ятаєте, що я довгий час користувалася кремами від Avène, напевно, останні два роки. Але цей крем мені поки навіть подобається більше. Дуже класно зволожує шкіру, навіть допомагає боротися з якимось висипаннями. А для додаткового зволоження в зоні під очима я використовую ось таку сироватку від Garnier, вона з вітаміном С. Клас, дуже мені подобається результат, який вийшов. Напевно, мені ця робота навіть більше подобається, ніж в попередньому салоні. Дуже красиво. У мене тут, до речі, новинки у декоративній косметиці. Максимально рідко собі щось купляю, бо часто саме бренди мені надсилають новенькі продукти. Але я вирішила спробувати ось такий рідкий скульптор, точніше, це навіть бронзер. Я завжди користувалася саме сухими текстурами, в мене сухий бронзер, суха рум'яна. Чомусь я думала, що мені не потрібно це повторювати якимись рідкими продуктами, але це була величезна помилка, я дуже рада, що все ж таки вирішила це зробити, і цей продукт справді дуже класний. Також в пару до бронзера вирішила взяти також рідкі рум'яни. Це в мене ламель. Дуже такий пігментований продукт, трішки було складно ним користуватись на початку, бо здавалося, що можна переборщити, але ні, дуже класно тушується. Ці два продукти коштували буквально по триста гривень, тобто супер бюджетно, але дійсно якісно. Також у мене тут новенький тональний від Erborian, я взяла у відтінку нюд. Я трошечки нанесла і, в принципі, дуже приємно відчувається, але все ж таки треба тестити. Ось такі три новиночки в мене є. Знову ж таки, в мене насправді не дуже багато косметики саме от в цьому органайзері, тому що переважно тим, що я не користуюся, я зберігаю в окремому місці. Тут такий, знаєте, просто мінімальний набір продуктів, плюс я сюди ось це ще поставлю. Я всім користуюся доволі довго, поки не використаю до останнього. І тут в мене лежать також різні сухі продукти, плюс туш моя улюблена Maybelline Sky High. Тепер я завжди користуюся саме коричневою тушшю, мені здається, це виглядає більш натурально та природньо. Мій улюблений блиск для губ від Clarins, супер класний колір, дуже приємна текстура. Різні олівчики для губ, які мені подобаються, хоча вони все одно не ідеальні, я все ж таки в пошуках далі ідеального нюду. І також улюблений олівець для брівок. Все. Це все, що в мене є саме на кожний день. Плюс класних продуктів в мене ось така база сяюча від Kiko. Він має сяючу текстуру, тому шкіра після нього дуже красиво виглядає. А от в цьому прекрасному органайзері зберігаються мої пензлики для макіяжу. Вони в мене від Real Techniques.
Поки всі звикли бачити гарну картинку в кадрі, за кадром найчастіше всього відбувається найцікавіше. Сьогодні знімала контент для магазину Minimal і відзняла лише один ролик з двох запланованих, тому що все пішло, якщо чесно, не по плану. По-перше, у мене зламався ноутбук, ми вже їздили в ремонт і нам сказали, що його треба очистити, а потім переустановити всі можливі системи. А по-друге, в мене вже дуже болить живіт і продовжувати зйомку я просто вже фізично не можу. Але деколи зробити хоч щось – це краще, ніж нічого, тому залишилось лише все поприбирати. Як я собі обіцяла, тепер моя нова вечірня звичка – це масаж шкіри голови разом з ось цим тоніком. По-перше, мені справді цікаво, чи дасть це якийсь результат, а по-друге, я взагалі дуже серйозно сприймаю всі обіцянки, які я даю сама собі. Мені дуже сильно подобається цей підхід, коли ви робите різноманітні трекери звичок, ведете планери, тому що це все допомагає вам відслідковувати якийсь порядок у вашому житті, зробити якусь систему. В таких дрібницях насправді проявляється любов до себе, тому що тільки через самодисципліну, через конкретні дії ви дійсно показуєте справжнє ставлення до себе. Вже на днях день народження моєї подруги, тому мені завтра потрібно сходити і роздрукувати фотографії для нашого блокноту спільного, який ми ведемо вже, напевно, роки три, можливо, і більше. А основний подарунок я вже підготувала. У мене вже все давно готово. Через двадцять хвилин у мене починається заняття з англійської. Я вирішила цей час не втрачати і роздрукувати фотографії, і одразу їх оформити у блокноті. До речі, наш блокнот ми ведемо ще з шістнадцятого року. Це дуже крута ідея, насправді, якщо ви також довго дружите. Це дуже приємно, дуже класно запам'ятовувати моменти саме таким способом, тому що ми звикли, що всі фотографії зберігаються саме в телефоні. Я вам не розповідала, але вчора у мене були проблеми з ноутбуком. Він взагалі не хотів під'єднуватись до Wi-Fi. Ми дуже довго намагалися щось з цим зробити, але в результаті віднесли його в сервіс і його зремонтували. Повністю поміняли всю систему, почистили його всередині, тому що я вже цього давно не робила, і таким чином зараз вже все добре, але треба заново перестановлювати усі свої програми, які були раніше. Тому ось такі справи. Утримувати ноутбук не легше, ніж якусь машину. Клас, краса. Ходила я на стрижку кінчиків, а таке враження, що зробила просто повноцінний догляд. Дуже красиво виглядає волосся, дуже акуратно, мені прям дуже подобається. Дивіться, які на мені сьогодні красиві прикраси. Я якраз зняла одне відео, яке планувала, зараз буду приступати до монтажу. І подивіться, яке сонце. Я починала знімати, коли на вулиці був дощ, не було взагалі ніякого освітлення, а зараз вже сонце на весь дім. Ось така погода у Львові. Я, до речі, ніколи не була фанатом срібла. Я постійно вам розповідала про те, що я люблю золото або позолоту.
Але як красиво виглядають ці прикраси, я сама шокована. Я часто проходила різні тести на визначення типажу, і мені завжди говорили про те, що в мене теплий типаж, тобто мені пасує золото. А от світленьким дівчатам з холодним типом зовнішності більше підходить срібло. Але це, в принципі, просто таке правило, якого не обов'язково притримуватись. Якщо вам подобається щось інше, ви маєте своє право носити те, що вам подобається. Мені в салоні майстер дала спробувати ось таку маску від Full Force. Вона, правда, для фарбованого волосся, але такі переважно і найкраще його зволожують. Я дуже люблю мініатюрки, тому що їх якраз і можна брати з собою у подорож. Я так робила, коли ми їхали в Буковель. Та й взагалі дуже дієві саме ці маски, які в таких маленьких форматах. І я, до речі, вам хотіла показати, де зберігається вся моя косметика, яку я зараз не використовую. В гардеробній в цьому пакетику від By Sadowski в мене зберігається буквально, здається, вся косметика, яку мені надсилають бренди як подарунок або просто на зйомку. Тут у мене і маски, і різноманітні креми, гелі, я не знаю, просто все, що можна. Тому залишаю цей пакетик також тут на зберігання. Дуже зручно, коли все в одному місці і нічого шукати не треба, тому я й люблю підтримувати порядок. А ще я згадала, що не показувала вам свій новий шопер від Зухаїр Мурат. Це, дівчата, просто щось неймовірне. Він такий стильний, дуже довгий час він був у мене в вішлисті, мені подруга його подарувала, придбала вона його в Катарі в аеропорту. Це єдине місце, де він продається. Не пройшло року, я зібралась на день народження, йду на наше місце зустрічі, до речі, до того Ж К, де ми жили раніше. І все, з того місця ми вже поїдемо разом в ресторан. Я взагалі не фанат підборів, не люблю в них ходити навіть на короткій відстані, але далі ми вже будемо на машині, тому, думаю, це не проблема. Плюс в мене дуже тяжкий подарунок, тут сумочка, цукерки, блокнот. Ще я поставила сюди прикраси і свічку. Тому ось такий презент. Ну, покажись. І Марініця. Красота, ми як інь-янь сьогодні.
Так. А давайте це сюди. Так, це тобі подарунок, а це Стасу. А це Стасу подарунок.
Unpacking.
Не помічай.
Чому я, чому я розпаковую?
Айфон?
Да.
шістнадцятий Pro Max.
Конечно.
Да.
А що з ним весілля?
Ми дуже класно провели час, мені неймовірно сподобалась сама локація та ресторан, він просто безмежно естетичний. А вихідні виявились дуже теплими, тому ми їх вирішили провести вже на пляжі. Я хочу подякувати за те, що додивились цей влог до кінця. Ми з вами побачимося вже зовсім скоро у наступному відео. Я вас дуже сильно люблю і всім па-па!